З хлібом, сіллю та хоровим співом так зустрічали сьогодні патріарха Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука в одному з найстаріших та найавторитетніших вузів країни – Львівській політехніці. Зустрітися з блаженнішим прийшли десятки викладачів та студентів. Вмістити всіх охочих актова зала не змогла, тож довелося транслювати виступ на додатковий екран. Перед виступом Святослав Шевчук перепросив, що в університеті на нього чекали більше року. Каже, на заваді стали численні подорожі та візити в інші країни світу.
Так мене сьогодні представили, знаєте, що я не знаю, з чого я маю починати. Ви все про мене знаєте, всі мої гріхи. Але я сьогодні прийшов до вас, перш за все, як ваш приятель. Я не хочу, щоб нас відділяли якісь, знаєте, ієрархічні ступені, чи інші умовні чи безумовні перешкоди, які сьогодні заважають щирому спілкуванні. Я до вас сьогодні прийшов як ваш приятель, як просто християнин.
Патріарх У Г К Ц зізнається, зі студентами хотів зустрітися давно. Тут він наслідував приклад папи Римського Франциска, який перший свій візит здійснив саме до молоді. Не випадково, адже вона і старші люди – дві категорії, яких відкидає сучасний світ.
Сьогодні у світі формується ціле покоління молодих людей, яких у Європі дехто вже назвав втраченим поколінням. Це є покоління, яке хтось викинув. Але в який спосіб? Ціле покоління молодих людей сьогодні не пускають у те суспільство, в якому ми живемо. Молоді люди сьогодні не, не можуть інтегруватися у ту спільноту.
Після промови Святослав Шевчук закликав людей не боятися і ставити ті запитання, що їх турбують. Мовляв, саме в такому форматі розмова буде щирою і живою.